Зірка.
Зірка.
Зірка ЦПО.
Сьогоднішній сюжет мені розпочинати особливо приємно, адже мова піде про мою колегу, вихованку гуртка "Юні журналісти" Вікторію Гурлай. Ще 3 роки тому вона переступила поріг Лебединського центру позашкільної освіти та до сих пір усіх вражає своєю цілеспрямованістю, наполегливістю та працелюбністю. Окрім журналістики, Вікторія поєднує у собі багато талантів. Тож давайте знайомитись.
Всім привіт! Мене звати Віка, і я займаюся полденсом, музикою, а також поглиблено вивчаю англійську. Але найбільше я люблю журналістику, з якою мрію пов'язати своє життя.
Коли дівчина була в сьомому класі, в її житті з'явився гурток "Юні журналісти". Віка пригадує, що чи не на кожне заняття летіла з величезним бажанням. Це була неймовірна можливість відчути себе в ролі кореспондента, фоторепортера і навіть оператора.
Коли 3 роки тому Віка вперше прийшла до мене на заняття, вона була наймолодшою серед вихованців, але її жага до знань та наполегливість ніколи не поступалися старшим. Віка завжди була впевнена, працьовита, зацікавлена в будь-якому завданні. Її роботи завжди були творчими та креативними. Віка і до сьогодні продовжує радувати мене своїми здобутками. І мені, як керівнику, дуже приємно, що в моєму гуртку є така талановита дитина. Бажаю, щоб тобі все вдавалося і в майбутньому.
За час роботи в гуртку дівчина провела не одне інтерв'ю із журналістами-практиками, а також зібрала чималий доробок з друкованих матеріалів та відео. Протягом року Віка була дописувачкою сторінки «Паросток», яка друкувалася в газеті «Життя Лебединщини». Серед улюблених рубрик – рецензія та соціальні опитування, а під час онлайн-занять юна майстриня пера плідно працювала й над своєю дикцією, і вимовою та була активною учасницею всіх відеомарафонів. Любов до журналістики привела Віку й до науки. Цього року дівчина разом із своїм керівником стала призеркою другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту робіт учнів-членів Малої академії наук України. Як зізнається Вікторія, робота була нелегкою, але результат того вартий. Ще дівчина активно вивчає іноземні мови, по 5-6 годин на тиждень займається англійською, трішки менше часу відводить на німецьку. Позаду заняття з викладачами, курси, марафони, а попереду нові горизонти та перспективи для подальшого розвитку.
Don't worry, it's a simple program to use. You You will get used it in no time, I'm sure.
8 років свого життя Віка присвятила творчості. Навчається у Лебединській дитячій школі мистецтв імені Бориса Гмирі по класу фортепіано. Любов до музики передалася дівчині від мами. Окрім розумової діяльності, в житті дівчини присутня й фізична активність. Вже 1,5 роки Віка займається танцями на пілоні. Зізнається, що спочатку цей вид спорту здавався зовсім непідкореною вершиною, але всі труднощі можна здолати, якщо дуже сильно цього захотіти. Звичайно, присутні й синці, й розтягнення м'язів, але коли бачиш гарний результат, все інше стає неважливим. Встигає Віка і на відмінно навчатися в школі. А все це тому, що й вдома є величезна підтримка родини, затишні сімейні вечори з настільними іграми, катання на санчатах, велосипедні прогулянки разом. Все це надихає, наповнює енергією та дарує заряд позитиву. Ми ж хочемо побажати, щоб цього заряду вистачало і на нові, і на нові досягнення. Нехай всі вершини будуть підкорені, нехай кожна нова стежина веде до нових перемог, і нехай здійснюються всі бажання під мирним українським небом.